Тема сьогоднішньої моєї проповіді називається «Моя відповідальність». По Колосянам 3:16-25. Тобто, я думаю, що кожен із вас знає, що таке відповідальність. Чули таке слово, думаю. І коли кажуть, що ти відповідальна людина, то це приємно. А коли про тебе кажуть, що ти безвідповідальний, то це значить щось погане. Відповідальна людина – це людина, на яку можна, знаєте, покластися. Коли ти щось йому кажеш, якесь завдання, або якесь прохання, або якась потреба є, і ти кажеш, то знаєш, що ця людина, вона відповідальна, вона це зробить. Якщо вона не зможе це зробити, то вона зробить все можливе і неможливе, щоб, по крайній мірі, тебе попередити. Бути відповідальною людиною – це дуже важливо. І люди дійсно цінять відповідальних. В той час безвідповідальних людей не люблять. Це люди, які дійсно не хочуть ні що братися, ні щось робити. Вони, якщо не роблять, вони не переживають, вони не розуміють ні того, що ти робиш, і наслідки не розуміють. Дійсно, бути безвідповідальною людиною – це, страшно. Напевно, найбільше, що люблять безвідповідальні люди, це перекладати відповідальність на когось іншого. Це їхня, така особлива способність перекласти відповідальність на когось. В той час відповідальні люди, вони дуже круті. І з ними дуже гарно мати справу. Класно, коли вдома люди відповідальні, коли батьки, діти, всі відповідальні, коли на роботі, або в церкві відповідальні, це дуже так приємно і сильно. Саме, скажімо, якщо коротко сказати, то відповідальність – це усвідомлення суті та значення дії та її наслідків. Коротко, значення цього слова – це розумієш. Якщо тебе щось попросили зробити, ти розумієш, що це, навіщо це, і ти знаєш наслідки. Що від цього буде, коли ти зробиш і коли не зробиш. Текст, який я хотів би сьогодні вибрати, поспілкуватися і розмірковувати, він відкриває декілька напрямків тем. Да, він не відкриває повністю всю відповідальність, яку Бог дійсно дав нам. В своєму слові Бог дійсно положив на християн відповідальність. Сам по собі Бог відповідальний, і все, що він робить, він виконує так, як пообіцяв. І цю відповідальність, яку Бог показує, що в нас, як християн, також є. Інколи, мені здається, ми про неї забуваємо і ігноруємо, але Слово Боже дійсно показує. І цей уривок на цьому тексті, він дуже, як на мене, потужний і відкриває дуже круті теми для відповідальності. Давайте порозмірковуємо, подивимося. І так, перша тема – духовна відповідальність. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості Навчайте і застерігайте самі себе. Духовна відповідальність – це та відповідальність, яку я несу. І Слово Бога каже в цьому тексті, що відповідальність за мій духовний рост і мій духовний стан хто? Пастир, проповідники, церква, книги, відео на Ютубі. Бог відповідальний. Всі відповідальні. Але Слово Боже що каже? Хто відповідальний? Ти. Оказується, що духовна відповідальність за твій духовний стан, Слово Боже вчить, апостол Павло каже, навчай і застерігайте самі себе. Дуже важливо розуміти, що духовний ріст, моє духовне становище, мій стан духовний – це моя відповідальність. Моя. Тому що який би не був би проповідник, якщо ти не слухаєш, то що б не говорили, ти не почуєш. Якщо ти сам не читаєш Слово Боже кожного дня, то які б не були написані золоті слова від Бога, ти їх не почуєш. Бо тому що ти їх не бачиш, ти їх не читаєш. Які б не знаходив гарні книги християнські, але якщо ти їх не читаєш, то вони будуть гарні політуркою. Наша духовна відповідальність – це моя відповідальність. Я знаю, що є, і можна почути багато таких фраз, можливо, не в нашій церкві, слава Богу, надіюсь, але можна почати, я такий, тому що така церква. Взяв і приложив відповідальність. Я такий, тому що пастир такий в церкві. Взяв і переклав відповідальність. Я такий, не росту духовно, тому що проповідники проповідують. Вони не проповідують так, як я хочу. Взяв і переложив відповідальність. Так відбувається. Так відбуваються люди безвідповідальні. Коли бояться і не хочуть зрозуміти, що якщо ти не знаєш і не ростеш духовно, це твоя відповідальність. Якщо ти грішиш в своєму житті і не каєшся, це твоя відповідальність. Якщо ти не знаєш, як повести себе по-християнськи і правильно, це твоя відповідальність. Тому що ти не шукаєш, не вчиш, не відкриваєш, не молишся, не питаєш. А я не знав. Дуже важливо, мені здається, розуміння Словом Божому, що моя духовна відповідальність, моє духовний стан – це я, як я до цього відношусь. Бог зробив все. Бог дав своє слово. Бог побудував церкву, дав спілкування.
Друг з другом. На сьогодні Бог дав церкву, дав в церкві проповідників, пастирів. На сьогодні день Бог розширив, дав YouTube можливості більше знайти відповіді. Але люди чаще не хочуть шукати, не хочуть шукати від Бога, не хочуть іти і питати, а просто чуть що сказати, а я не знав. А я не знаю, що мені робити, а я не знаю, як мені жити, а я не знаю, як далі бути. Слово Христово нехай перебуває у вас щедро. Тобто так, щоб і висипалось. Якщо ми його не насищаємося в своєму житті, а там десь на дні лежить, якщо ми максимум Слово Боже використовуємо, як ми їмо раз в неділю, а потім в неділю, да? А потім цілий тиждень голодаємо, то це не щедро. Це по-жлобськи, вибачте. Це максимально. У вас щедро у всякій мудрості. Надо багато познавати Слово Боже. Воно широке, в неї багато тем відкривається. І Слово Боже дійсно навчає тебе. Навчає і застерігає самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях. Псалми, прославлені духовні пісні. Співаючи в радості, з вдячності. Ви розумієте, мій духовний стан – це те, як я живу цілий день, цілу неділю. Якщо я не маю вдячності співати Богові кожного дня, то щось зі мною не так. То значить, я не поїв. Бо коли я поїв, я кажу дякую. А коли не їв, то мені немає щось сказати. І це дуже важливо. Перша тема, яку Бог відкриває і в цьому уривку, в цьому тексті, це духовна відповідальність, це моя задача. Ідемо далі. Відповідальність перед Богом. Другий текст доволі теж цікавий. І він звучить так. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Усе робіть як? В ім'я. Тобто я відповідаю за своє життя перед Богом. І все, що я роблю, я роблю в ім'я Господа Ісуса Христа. Всі мої слова, всі мої дії в ім'я Господа. Коли я роблю, знаєте, в своєму житті багато, це можна сказати про, дійсно, і про служителів, тут, скажімо так, більш широка тема розкривається. Коли я служу, наприклад, в ім'я Господа, співаю, проповідую, молюсь, допомагаю, забочусь, підтримую.
Якщо це в ім'я Господа, це дійсно слава Йому. Але є люди, які це роблять не в ім'я Господа. І це відповідальність перед Богом. Ти можеш мати красиву картинку. Ти можеш мати красиву картинку в неділю прийти доволі гарним, а всю неділю бути зовсім не таким. А потім казати, я християнин. Казати все, що я роблю в ім'я Бога. Але може бути не так. Тому важлива відповідальність нашого життя, наших слов, що вони йдуть в ім'я Бога. Знаєте, як я вже колись сказав, і думаю, ви раз це чули, є ті молитовні обсуждення, коли збираються, косточки перемивають, щоб помолитися потім. Але в ім'я чого це робиться? В ім'я новостей? Новин? Чи в ім'я чого? І тому дуже важливе розуміння, моя відповідальність як християнина, як дитини Божої, що все, що я роблю, все, що я кажу, я несу відповідальність, я розумію, що це в ім'я Бога, чи ні. І це дуже важливо. Подивитися на себе, на свої слова, на свої дії кожного дня. В ім'я чого це? Кого? Якщо Бога, амінь. Якщо ми можемо сказати за всі свої слова, що це в ім'я Бога, і тобі не соромно перед Богом, це круто. Це дійсно во славу Йому. Йдемо далі. Наступна тема доволі така широка і доволі мені вона так особливо подобалась, так як вона розкрита. Сімейна відповідальність. Це неймовірний текст. Сімейна відповідальність. Давайте почитаємо цей текст, він настільки насичений і красивий, і він мені особливо подобається. Дружини. Зразу так сміх. <laughs> Дружини, слухайте своїх чоловіків, як личить у Господі. Далі. Чоловіки, любіть дружин і не будьте сурові до них. Далі. Діти, слухайте батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Далі. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не пали духом. Дивіться, в сімейній відповідальності нема якоїсь одної особи. Нема хтось відповідальний, а хтось цар і Бог. Ні. Всі перед всіма відповідальні.
Дружина перед чоловіком, чоловік перед дружиною, діти перед батьками, а батьки перед дітьми. Всі мають відповідальність. У кожного вона різна. Бог дійсно показав, напевно, в цьому тексті те, чого більше не вистачає. Але Бог показав, що всі перед всіма відповідальні. Дивіться, дружини, слухайте своїх чоловіків. Напевно, дружинам саме важче це слухатися. Тому що дружини знають, як краще. Ну, вони молодці, дружини дуже багато беруть, вони особливо відповідальні, це правда. І того за цією відповідальністю своєю вони хочуть все контролювати, все от просто робити так, як вони знають, бо вони знають. І це гарно. Але Слово Боже каже, ви молодці, ви круті, але що? Слухайте своїх чоловіків. Ваша відповідальність в родині – це слухати чоловіків. Щоб чоловік залишався на своєму місці, тому що Бог, якщо ми в отдельному тексті говорить, що голова родини хто? Чоловік. Він несе відповідальність за свою родину. І каже, дружина, слухайся чоловіка, щоб він розумів, що в цій родині він голова, що він головний. Щоб він розумів свою відповідальність. Тому що якщо дружина слухається чоловіка, то чоловік взагалі безвідповідальний стає. Він взагалі нічого не робить. Він просто там десь в куточку сяде і буде сидіти, і все. Тому що його не слухають. Бог каже дружинам, слухайте своїх чоловіків. Бо це їхня відповідальність заботитися про вашу родину. Це його відповідальність. А відповідальність дружини – його слухатись. Щоб він чувствував свою відповідальність. Інша відповідальність, йдемо далі. Чоловіки, любіть дружин і не будьте сурові до них. Цікаве слово каже, любіть. Знаєте, якщо казати про дружину, мені кажеться, тою прояв, як проявляють свою любов дружини, напевно, ну, це приклад. Жінки, вони вміють проявляти свою любов. В словах, в діях, підійти обняти. А чоловіки по своїй натурі, вони такі суховаті, холодноваті. Знаєте, як то було сказано давно, може чули, як то каже, я ж тобі скажу, ну, дружина каже, що ти мене кажеш, що ти мене любиш? Каже, я ж тобі сказав начало відносин. Нічого не помінялось. Ну, от чоловіки, вони такі, вони по суті, ну, в принципі, всі такі. Вони доволі холодні, доволі жорсткуваті, не вміють проявляти свої емоції. А Бог каже, твоя, чоловік, відповідальність яка? Любити. Зробити все можливе і неможливе, щоб дружина твоя почувствувала цю любов, почула, отримала цю любов.
То, що ти колись сказав, неважливо, важливо їй сьогодні. Коли тяжко, коли вона втомилася, коли їй боляче, коли їй радісно, щоб почула любов, обняти, поцілувати, послухати. Прояви любов. Не будь холодним, не будь жорстоким. І чоловікам насправді це треба робити, вчитися. Більшість чоловіків цього не вміють. А це треба. Це відповідальність чоловіка перед дружиною, щоб дружина це побачила. Йдемо далі. Діти, слухайте батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Діти слухати батьків не люблять. Це просто закон. У дітей свої проблеми, у них другі задачі, у них дуже важлива проблема знайти машинку, бо без машинки просто життя зупиняється, або знайти куклу, або піти на вулицю, або з'їсти конфету. І це в дітей зовсім по-іншому світ. Діти живуть, знаєте, своїм таким баченням. А діти часто, коли стають дорослі, вони думають, що батьки нічого не розуміють, що батьки вже старі, нічого не знають. Але Слово Боже вчить: діти, слухайте батьків. Чому? Бо це до вподоби Господу. Відповідальність дитини – слухати батьків, бути послушним. Це відповідальність кожної дитини. Це те, що дійсно Бог доручає, а не хочеться слухати. Дітям особливо не хочеться слухати батьків. Але це до вподоби Богу, коли ми слухняні, слухняні до своїх батьків. Остання відповідальність – батьки. Не дратуйте ваших дітей, щоб не занепали духом. Дуже такий цікавий текст, він мені також зробив, подобається, що батьки, не дратуйте своїх дітей, щоб вони не запали духом. Другими словами, цей текст говорить, не нагнітайте, не уніжайте дітей своїх. Є така, знаєте, стан, ти безрукий, в тебе нічого не виходить, ти неслухняний, ти поганий, ти нічого не робиш, що ти не візьмешся, все не так. І дуже багато критики. Батьки іноді люблять критикувати своїх дітей, звинувачувати їх у всьому. Не так дякувати їм, не так казати, які вони гарні, але що казати, знаєте, такі фрази, як завжди, як завжди.
І це дійсно дітей що робить? Занепадають духом. Ніколи дитина не буде розвиватися і мотивуватися, що зробити, якщо батьки будуть тільки їх карати, звинувачувати і казати, які вони не такі. Відповідальність батьків – це щоб діти мотивувалися, а не занепадали духом. Відповідальність батьків – навчитися мотивувати своїх дітей розвиватися, ставати кращим, пізнавати більшого, допомогти стати сильнішим. Коли дитина не права, скаже, нічого страшного, підемо далі, ми навчимося, ми зробимо це разом. Оце відповідальність. Працювати з дітьми, а не, щоб вони занепали. І таким образом, Слово Боже каже, що в родині кожний відповідальний. У кожного є своя відповідальність. Інколи хтось забуває. Інколи може казати, що тільки я голова, а всі остальні як буде. Кожен відповідальний в родині. Далі, йдемо далі. Я назвав це «Моя відповідальність». Соціальна відповідальність. Давайте прочитаємо текст. Раби, слухайтесь у всьому тілесних панів. Не служіть їм про людське око, як ті, хто підлещується до людей, але в простоті серця, боючись Бога. Моя соціальна відповідальність – це як я веду серед людей, на роботі, наприклад. Як я працюю, як я себе веду. Інколи люди дійсно, знаєте, працюють і ведуть себе про око. Так, щоб була красива картинка. Так, щоб про мене тільки хорошо говорили. Але, знаєте, перед начальником я гарний, а тільки начальник за двері казати, який в мене начальник поганий. І роблю чисто для того, щоб він, знаєте, щоб відцепився. Щоб, знаєте, щоб тільки зробити. Слово Боже, воно унікальне, воно каже, що коли ти серед людей працюєш, так, Слово Боже каже, це раби. Знаєте, по Трудовому кодексу України ми, в принципі, є раби. Крім того, що можна звільнитися, а так, в принципі, раби. Каже, раби, слухайтесь у всьому тілесних панів. Да, ми працюємо інколи на когось. Каже, слухайтесь і служіть не про людське око, а простоті серця, боючись Бога. Тобто ми повинні, де б ми знаходились, де ми працюємо, ми повинні бути відповідальними в цьому плані. Як я себе веду? Як я поводжусь? Для чого я роблю? Як я працюю? Це важливо. Важливо розуміння, що ми не повинні бути лицемірами.
или обманщиками, а дійсно ми повинні працювати відповідально. Давайте йдемо далі. Далі назвав це «Моя відповідальність». Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знаєте, це таке глобальне звернення во всьому. Во всьому, що я роблю. Все, що я бажаю, що я тремлюсь. Він каже, що тільки робіть від душі, наче для Господа. Насправді це дуже, знаєте, тяжко. Тяжко в своєму житті все робити як для Господа. Просто задумайтесь. Понеділок. І все робити як для Господа. Вівторок. Все робити як для Господа. В родині, на роботі, в транспорті. Як для Господа. І кожного так дня. Це тяжко звучить насправді. Насправді, знаєте, тяжко робити все як для Господа. Це, знаєте, з повною віддачею, з повною любов'ю, чистотою, бути чистим, відкровенним перед Богом, щоб за кожну свою дію ти би міг стати перед Богом і сказати: Бог, я дякую, що я це зробив. Бог, я дякую, що ти мене благословив на це. Все як для Господа. Але це наша відповідальність. Слово Боже дійсно показало цілий ряд відповідальностей для нас. Але знаєте, щоб розуміти перед тим, як ми підсумок підведемо, я хотів би нагадати, що в кожній відповідальності є наслідки. І апостол Павло в цьому тексті не залишив наслідки. Давайте прочитаємо. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. Він каже, якщо ви живете відповідально як перед Богом, то знайте важливу річ, що ви отримаєте спадщину, що кожному із вас, вірної дитині, є щось від Бога на небі. Як я казав, мені подобається там квартира твоя, або будиночок. Я будиночок хотів. Але кожному є частина від Бога. Це спадщина. Ти живеш відповідально перед Богом. Ти живеш по Його Слову. І Бог каже, будь таким. І ти нагороду отримаєш. Але далі ми читаємо, а хто кривдить, той одержить за свою кривду без огляду на особу. Я виділив оцю фразу.
Без огляду на особу. Цікавий текст, що Бог каже, одержить за свою кривду, той буде покараний за свої дії. І дуже важливий момент в останніх словах, незважаючи на особу. Неважливо, хто ти. Бог, якщо ти кривдиш, якщо ти живеш невідповідально перед Богом, якщо ти живеш так, як собі бажаєш, і не чувствуєш нічого, то він каже, ти отримаєш свою нагороду. Ти отримаєш за свою кривду. І знаєте, неважливо, хто ти. Чи ти пастир, діакон, проповідник, чи ти здоровий, сильний, чи ти хворий, больний, чи ти талановитий, чи безталанний, як ти себе вважаєш. Неважливо, хто ти. Чи ти молодий, чи старий. Неважливо. Слово Боже каже, що неважливо, хто ти. Неважливо, які ти там отримав заслуги. Він каже, що наслідки отримає без огляду на особу. І це важливо. Знаєте, це така Божа справедливість. Я знаю, що в наших судах і в наших законах можна порішати. А Бог, Він справедливий. І кожному воздасть по його заслугам. То, що він зробив, то він получить. І це, знаєте, посилює значення відповідальності. Інколи ми чуємо таке слово відповідальність, кажемо, це нічого страшного, Бог там на небі десь далеко, що якось буде. Але він каже, що ні, наша відповідальність, незалежно, чи це мій духовний ріст, мої дії в ім'я Бога, моя сімейна відповідальність, моє соціальне життя, моє життя для Бога – це все моя відповідальність, за яку я несу відповідь перед Богом. Ніхто за нас цього не зробить. Ніхто не зробить мене духовним, якщо я цього не хочу. Ніхто не навчить мене жити в ім'я Бога. Ніхто. Ніхто не наведе лад моїй родині, якщо я цього не хочу. І якщо чоловік ні за що не береться, або дружина нічого не хоче рішати, або діти безвідповідальні, або батьки критикують своїх дітей, ладу не буде в родині. Тому що це відповідальність. То, як я живу серед людей, це моя відповідальність. І моє все життя для Бога – це також моя відповідальність. Все робити як для Бога. Це мої дії та рішення.
Це моя відповідальність за наслідки. Відповідальність – це той, хто я є. Моя відповідальність показує, хто я є насправді. Яка я людина? В очах Бога і окружаючих мене, в очах моєї родини. Хто я? Тому, Слово Боже дійсно призиває бути нас відповідальними. Я думаю, що маю надію, що кожен щось почув для себе, якісь роздуми, думки, можливо, один пункт, можливо, два. А може хтось скаже, це все про мене, я якраз так і живу. Але Бог нагадує нам, що ми повинні бути відповідальними, а не старатися переложити на когось. Це він такий, та це чоловік такий, чи це дружина така, це діти у мене такі неслухняні, чи знаєте, чи це такий начальник в мене, чи то служителя такі в церкві, що я нічого не розумію і не вчуся. Беремо відповідальність сьогодні на себе. Амінь.